Привіт, це OlejNeOlej. ARC Raiders набрала понад 20 мільйонів переглядів на YouTube під час останнього технічного тесту. Гра була у топ-6 переглядів на Twitch із піковим онлайном 114,5 тисяч глядачів. І зараз на восьмому місці у вішлістах гравців у Steam. І це все при тому, що дата релізу гри досі невідома. Гра вже випереджає маратон за рівнем хайпу, підіймається в чартах Steam і провокує шалені теорії. І зараз усе вказує на те, що 6 червня станеться щось грандіозне. 21 травня Embark тихенько завантажила оновлення у Steam. Воно було активне менше 8 хвилин. Достатньо лише для того, щоб кілька людей з увімкненим автооновленням і відкритим Steam змогли встигнути його завантажити. Спочатку всі думали, що це просто патч для очищення, щось типу видалити файли плейтесту та зупинити датамайнерів від копання у коді. Але в цьому оновленні було дещо значно цікавіше – нова версія exe файлу для запуску. На щастя, добрі люди на Reddit встигли скопіювати файл і виклали його. Це не теорія фанатів, люди перевірили хеш файлу, він збігається з офіційним Steam Depot. Якщо його запустити, він виглядає як звичайний лаунчер ARC Raiders. Є кнопка «Вийти» і «Грати зараз». Але кнопка «Грати зараз» буквально тікає від курсору. Дякуємо, Embark. Тепер у нас є новий тренажер для реакції перед релізом гри. У кутку лаунчера можна помітити стрічку зелених символів, що змінюються, наче випадковий дебаг текст. Але це не просто безглузді символи, це рядки, закодовані у Base64. Ось що вони означали після розшифрування. Я не скажу вам дату релізу. Незабаром. Підписуйтесь на OlejNeOlej. Дивно, але окей. Якщо хочете, щоб гра вийшла, краще так і зробіть. Залучайся, опирайся. Частково дата, де місяць і день замінено на X та Y. І найважливіше посилання на реальний сайт із таймером зворотнього відліку, що завершується 6 червня прямо в момент початку Summer Game Fest. Можливо, все це просто збіг, але ну серйозно, справжній exe ARC Raiders з'являється на 8 хвилин. В ньому закодовано таймер, який співпадає з початком Summer Game Fest. Це не збіг, це маркетинг зі снайперською точністю. Чесно, це найчіткіший сигнал за довгий час, що насувається щось велике. І буквально за кілька годин після цього Summer Game Fest опублікували список партнерів цьогорічного шоу, серед яких Embark Studios. А нещодавний трейлер показав серед інших ігор кадри з ARC Raiders. Якщо ви не знаєте, Summer Game Fest – це не якийсь локальний захід, це одна з найбільших платформ для гучних ігрових прем'єр. Джеф Кілі буквально став головним ведучим усього ігрового медіапростору. Щороку топові розробники змагаються, щоб показати свої проєкти саме на цьому шоу. Якщо ARC Raiders і планує реліз або хоча б анонс, то це ідеальне місце та час для цього. До речі, це не вперше Embark користується ефектом несподіванки. Їхня попередня гра The Finals вийшла абсолютно раптово під час The Game Awards 2023. Цей івент також вів Джеф Кілі. Як на мене, дуже багато співпадінь. Той запуск працював блискуче, гра отримала 10 мільйонів гравців за 2 тижні. Розробники чудово знають, як ефект несподіванки допомагає грі вирватися у топ. Тепер додайте до цього той факт, що новий екзефайл з'явився в Steam без будь-яких попереджень. Це виглядає не як випадковість, а як ще один пазл у великій картині запуску. Залишається головне питання, чи покажуть нам просто трейлер із датою виходу, чи, можливо, датою відкритого бета-тесту, або ж ми отримаємо повноцінний реліз прямо в день івенту. Я маю свою гіпотезу, і так, вона частково побудована на великій кількості ентузіазму і надії, але дозвольте спочатку розкласти все по поличках. Тож чому Shadow Drop, тобто несподіваний реліз, може бути найкращим рішенням? І чому водночас це ризик? Перш за все, хайп. ARC Raiders не новачок у списку очікуваних ігор. Гру показали ще у 2021 році як класичний кооперативний PvE шутер. Згодом концепт змінили на PvPvE Extraction шутер, а потім мовчанка, тиша на роки. Та останнім часом Embark почали підігрівати інтерес. Вони провели два технічні плейтести, і другий з них реально наробив шуму. Це мало хто згадує, але обсяг маркетингу для звичайного технічного тесту був неймовірним. Вони підключили популярних ютуберів, забезпечили максимальне охоплення, і все це для обмеженого доступу. Це не виглядає випадковим. Це стратегія. Все було зроблено чітко та з розрахунком. І якщо вам не пощастило потрапити на тест, повірте, гра працювала чудово. Ні багів, ні зависань, сервери були стабільні, геймплей – один з найприємніших мультиплеєрних досвідів останніх років. Здається, що Embark добре розуміє цінність того, що має, і, схоже, вони будують усе саме під гучний старт. Shadow Drop дозволяє їм вдарити з повною силою, не давши спільноті охолонути від довгого очікування. Ігри, які роками готуються до релізу, видають трейлери, роблять анонси анонсів, а потім відкладають навіть бету, вони часто втрачають публіку ще до виходу. Shadow Drop уникає всього цього і одразу кидає гру в руки гравцям. Це вже спрацювало з The Finals, а нещодавно навіть із ремастером Oblivion. Також пригадаємо Apex Legends, ще один приклад успішного несподіваного запуску. Суть у тому, що несподівані релізи працюють. Сьогоднішній ринок переповнений, ігри або вибухають миттєво, або зникають безслідно. Запусти гру у потрібний момент, і ти не просто частина новин, ти стаєш головною новиною. Але є і друга сторона. ARC Raiders більш складна гра, ніж The Finals. Тут не просто арена-шутер, це PvPvE зі складною механікою луту, спорядженням, ботами, квестами, прогресією, екстракцією. Можливо, відкритий бета-тест або ранній доступ будуть більш безпечним варіантом. Він дасть гравцям час освоїтись і водночас не зіпсує враження для новачків. І навіть з урахуванням того, що Embark вже робили Shadow Drop, Тут ставки вище. Якщо сервери не витримають або гравці не зрозуміють, що саме перед ними, це може сильно вдарити по іміджу. Такий реліз або успіх року, або повний провал. Але враховуючи все, що ми вже бачили, від екзе з таємними повідомленнями до точного таймера, отримати просто трейлер із датою було б, ну, м'яко кажучи, нудно, бо вкладена підготовка, обсяг деталізації, інтрига – усе це виглядає надто серйозно для банального анонсу. Особисто я вже втомився від постійних анонсів анонсів, тому моя ставка на повноцінний Shadow Drop. Частково тому, що я фанат і шалено чекаю гру, а частково, бо бачу, як Embark вміло працює з хайпом. Файл з таймером з'явився в Steam без зайвих слів. Таймер точно збігається з початком Summer Game Fest. Маркетингова активність довкола тесту не випадкова. Це виглядає як щось більше, ніж просто анонс. Це потужна підготовка до релізу. І я готовий. Лічу дні і з нетерпінням чекаю, що буде далі. І ось настав момент запитати, як ви вважаєте, що саме планує Embark? Чи справді 6 червня ми побачимо повноцінний реліз, чи, можливо, лише старт великої промокампанії? Обов'язково напишіть свої думки в коментарях. Мені цікаво почути ваші здогадки, теорії та дізнатись рівень вашого очікування. І якщо ви дослухали це відео до кінця, по-перше, дякую вам, ви круті. А по-друге, не забудьте натиснути підписатись і поставити лайк, аби підтримати цей канал. Щойно вийде ARC Raiders, я одразу почну випускати корисні відео із порадами, гайдами, секретами, новинами, оглядами, все, що буде цікавим для фанатів гри. Дякую, що були зі мною. Побачимось в наступному рейді.